Відео для власників концерну Ford, зокрема марки Lincoln, це ем ка ікс, авто яких обладнано кейпадом. Це тут така клавіатура, яка світиться на дверці, і які не мають заводського коду і хочуть його взнати. Нам потрібно два ключа. Нам потрібно місце. А тут в підлокотнику є під нього місце. Ну і процедура наступна. Процедура наступна, щоб знати е, код кейпада. Беремо ключ перший, обов'язково його ставимо в місце в підлокотнику цими кнопочками вниз, тобто отак. Раз. Включаємо запалення. Почекали п'ять секунд. Виключаємо. Забираємо перший ключ. Другий ключ теж клавіатуркою кнопочками вниз. Ставимо. Включаємо запалювання. І в нас код заводської клавіатури. Па-бам.